Доброго дня глядачам по ту сторону екрану. Ми з моїми подружками вирішили поворожити, але не можемо вибрати, яке ж нам ворожіння взяти. Подружки, може, давайте зателефонуємо за допомогою?
Так.
Так? Алло, доброго дня, пані Світлано. Нам потрібна ваша допомога. Ви нам в цьому допоможете? Так, нам в цьому допоможуть, допоможуть.
Ну що, допоможемо? Допоможемо.
Ну що, дівчата, ми з вами поворожимо. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня! Я сьогодні перший раз у вашій світлиці, мені так подобається, я дивлюся. І ви знаєте, я в такому захваті, і я не з пустими руками. Я привезла вам подаруночок.
Ой, дякуємо вам велике.
Це от така ваза.
Ух ти, яка краса.
Бачите? Для однієї квіточки, але вона завжди може стояти поруч з вами, такими гарними дівчатами.
Ой, дякуємо вам, нам дуже приємно. Сідайте, будь ласка.
Кажіть, чого погукали, ви ж розкажете.
Сідайте, сідайте, будь ласка, зараз ми вам все розповімо.
Кажіть.
Ми з дівчатками хочемо поворожити. Наближаються ж зелені свята. І ми дуже хочемо поворожити на свого судженого реченого. Ви нам допоможете?
Е, я вам допоможу, але хочу попередити. Ви знаєте, ворожіння – це добре, це прекрасно, і це так чисто по-юнацькому. Але воно може збутися. Ви впевнені, що ви того хочете?
Так, так, так. Нам дуже цікаво.
Добре, тоді я вам рекомендую ворожіння на пиріжках.
Ой, як цікаво.
Це так по-українськи, по-нашому. Начинки можуть бути різні, і це ще й смачно може бути.
Ну все, а що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібні будуть деякі продукти. Ну що ж, у нас є продукти, але перш ніж почати працювати з продуктами і готувати щось, ми повинні обробити ручки. Тому що все-таки, як би там не було, а дезінфекція і захист в першу чергу. Дівчатка, що ми робимо? Для цього нам потрібна мука обов'язково, бо будь-яке тісто без муки воно не працює, сіль, цукор, яйце і обов'язково молоко і дріжджі. Отож, починаємо замішувати тісто.
Пані Світлано, я вже за вами дуже давно стежу в соцмережах, в Фейсбуці.
Так. Добре.
І замітила, що ви гарно дуже співаєте.
Є таке трошки.
Скажіть, будь ласка, а як давно ви вже співаєте?
Я співаю зовсім недавно. Я колись працю... співала в хорі у будинку культури, але мені хотілося чогось більшого. У мене така була прям мрія заспівати щось таке, от, наприклад, «Материнська любов Мозгового».
Ух ти.
І я так про це мріяла, але ж хор – це колективний спів, правда ж?
Угу. Так, так.
А я хотіла співати сама. І так сталося, мені дуже повезло, що на мене звернув увагу такий чудовий виконавець, як Максим Лозовий. І я почала в нього займатися. Ви знаєте, все прекрасно, він мені дав чудову техніку, цілий рік ми працювали, не покладаючи рук. Я старалася в моєму віці, уявіть собі. І ви знаєте, в мене все вийшло. А ще більше у мене вийшло тоді, коли я потрапила до Антоніни Потужної. І я зрозуміла, що мрії збуваються в будь-якому віці. Якщо ви ще докладаєте зусиль до цього, повірте, можна досягти дуже багато чого. І тому, якщо ви ворожите і чогось собі прагнете, когось, чогось ви хочете, ви повинні до цього віднестися дуже серйозно. І знаєте що? Любові, бажання, щирості, посмішки. Ви коли оце все добавите в тісто, вже не важливо, якої якості там буде молоко. Важливо буде те, як ви це робите. Сьогодні ми робимо пиріжки на ворожіння. От у мене є бажання, я його собі загадаю. А ви собі загадуєте свої бажання. Так?
Так, так.
Так. От я й почала співати на сьогоднішній день, уже так непогано, вже альбом.
Ух ти, нічого собі. Дорогі глядачі, я вам рекомендую підписатися на Світлану Гаврилів і послухати її виконання пісні і народні, і сучасні. Ну, це просто можна заслухатись. Я вам дуже рекомендую.
Дякую. Ми замісили тісто. Потихеньку воно у нас повинно ще й підійти. Ви знаєте, що от саме важливо, йому треба час. І від того, як воно взійде, як воно спрацює, от такі в нас і пиріжки будуть.
Скажіть, будь ласка, от я чула і неодноразово, що коли тісто замісять і його десь поставлять біля теплого місця, біля нього не можна ні шуміти, ні кричати. Це правда?
Так говорять, і мені завжди так говорили. Мама, бабця завжди казала, особливо коли хліб росте чи на Пасху тісто росте. Не ходити, я так уже своїм дітям наказувала, тісто поставила, щоб на кухні нікого не було. Ви знаєте, якщо тісто сильне, от ви в нього заклали певну кількість продуктів і своєї якоїсь душі. Вже неважливо, який там вітер, відчинені двері, чи хто там ходить. Головне, щоб не сварилися, бо від поганого настрою навіть тісто падає. Ну що ж, ми замісили тісто, накрили його, і воно у нас тепер буде тихенько стояти і підходити. Але чим же ж ми займемося, допоки тісто сходить?
А є у мене для вас іще одне ворожіння. Я для вас приготувала вареники, але вони не прості, вони з сюрпризом. І кожен сюрприз буде обозначати, яка ви вправна господиня.
М-м-м.
Тому беріть кожен по одному варенику.
Ой, дівчата, ви перші.
<laughs> Беріть по одному варенику.
Я не така смілива.
Так.
А ви, Інно, берете?
Можете його поламати. Так. Беру. Добре.
Мені обов'язково це робити?
Обов'язково. Зараз перевіримо, яка ви.
Ну, добре, я це зроблю.
Так. Ламаємо. Кому що попалось?
Яблуко.
Яблуко буде багата родина.
М?
Василина, тобі що попалось?
Зернятка горошку.
Зернятко горошини, ну то значить буде діточок, як зернято в стрючечку.
М. А у мене зернятка пшениці.
А вам? А ну так, зернятко пшениці, то ви примхлива дружина.
Так? Ой, є трошки.
<laughs> А мені попалась вишенька.
А у тебе що? О.
Буду завжди гарна, як, як цвіт на дереві.
Ой. І до ягідки.
І до ягідки.
Ми почнемо з того, що ми підготували тісто і ми з ним зараз попрацюємо. І от кожна з вас бере собі шматочок тіста, розминайте його ручками, тому що тісто любить тепло людських рук. І ще дріжджове тісто, воно дуже добре сходить, коли з ним чим довше гуляєшся.
Це по-перше. А по-друге, ми ж з вами ще й ворожимо. Тому, поки ви розминаєте тісто, ви собі тихенько задумали, що ж ви там хочете, якого чоловіка ви хочете бачити. Адже від цього ворожіння залежить, засватані ви будете чи не засватані, і засватані яким чоловіком.
О, як цікаво.
Розминаєте.
Вже так кортить дізнатися, який буде чоловік.
Здоровенного будеш мати чоловіка, мабуть. Ти дивись, який ти шматок розкатала. Добре. А тепер, дівчатка, вибираємо начинку. І от ви спочатку вибираєте начинку, а я потім вам скажу, що саме означає та чи інша начинка.
Можна я перша?
Вибирайте.
Да?
Давай.
Так. Я люблю пиріжечки з творогом.
О. Так, так, так.
А я люблю, щоб в пиріжечках була цибулька.
Я так дивлюся, мені залишиться те, що залишиться. Василина, що тобі?
Рис.
Рис. Добре, мені залишилася картопля. І тепер я вам поясню, що означає начинка, котру ви для себе вибрали. Будеш мати великого і гарного чоловіка, але з гірчинкою. Ну це ж непогано.
Ну так.
Це такий пікантний присмак, який додається до кожної людини від природи. Василина, ти вибрала собі рис. Чоловік, який тобі попадеться, який тебе засватає, буде дуже любити дітей. Ти хочеш діточок? Багато?
Угу.
Порахуй той рис, який в тебе там у начинці. Ти впевнена, що ти того хочеш? Це я жартую, звичайно. Анжеліка, творог, твій чоловік буде тримати достаток в сім'ї. І ти будеш жити в достатку з ним. Він у тебе теж буде чолов'яга великий і гарний, судячи з того, який ти пиріг заліпила. Добре творогу туди замісила?
Так.
Добре. А у мене картопля. Ну, це вже мені що дісталося, що я можу хочу сказати, що мій чоловік господар. Так і так, ворожіння чи ні, але в мене чоловік прекрасний господар. Дай Боже кожному такого мати. Так от, наші пиріжки готові. Це мій пиріжок, я його залишу з собою. Це ваші. Василинка, це твій пиріжок, Анжеліка, це твій, Інна, це твій пиріжок. Зараз я вам даю стрічки, вони різного кольору, щоб ви потім не сплутали, знали, де чий. І ви повинні обв'язати свій пиріжок стрічкою, щоб можна було підв'язати до дерева.
Обв'язуємо, а потім я вам скажу, що робити далі.
Готово.
Бо три дні він буде висіти на берізці. Три дні. А зараз ви берете кожна свій пиріжок, ідете до берізки і зі словами «Берізко, дівчино, скажи, чи буду я цього року засватана», вішаєте кожна свій пиріжок до гілочки. Але так, щоб, ну, трошки повище.
Щоб пташки побачили.
Щоб пташки побачили, і через три дні ми дізнаємося, кого з вас найшвидше засватають до слідуючої трійці.
Ну що, ходімо?
Ходімо! Так от, дівчатка повісили свої пиріжки на березі. І, мабуть, таки щиро загадали, щоб у них були хороші чоловіки, щоб вони жили в достатку, щоб у них була повна хата діточок. І знаєте, що я вам бажаю? Завжди мрійте, і ваші мрії збудуться. Спокон віків дівчата гадали, і бажання збувалися чи не збувалися, але завжди всі дівчата хотіли мати хороших чоловіків і будинок в достатку. Тому на сьогоднішній день, в сьогоднішніх умовах ми вам показали, як можна це зробити. А ви вже дивіться і на свій розсуд робіть, як забажаєте.